Людина жертва. <clears throat> Ви бачите такий типаж людей? Ви бачили такий типаж людей, які постійно плачуть. Ж- Вони викликають до себе жалість, жертву. Жертва. Насправді жертва — це великий агресор, скритий під жертвою. Ви коли-небудь попробуйте, е, ну, я думаю, ви наблюдали таке. Це можуть бути батьки, це можуть бути друзі, це можуть бути подружки, жінка, чоловік, діти. Ви це, я думаю, сто відсотків наблюдали. Тільки тепер гляньте з точки зрення іншої, що це не жертва, це агресор і нарцис. Подивіться, що це хитрий чоловік, який використовує свою жалість, жертву через жалість, він там просить: ай, погано, туди, поможіть. Подумайте, чому він це робить. І просто скажіть там: ну, так це ж твої проблеми там. Ну, так я тебе не заставляв туди йти, там, жениться на ній там. І ви почнете зразу: в смислі, типу, тебе мене не шкода, там, чоловік такий зразу: в смислі, типу, а що це таке? І він зразу запустить агресію. Коли ви перестанете його жаліти, перестанете, типу, ну, він так, так, знаєте, так, типу, хопа, ви зразу відчуєте енергетику чоловіка, який такий, знаєте, він буде. В смислі, типу, ти мене не жалієш, тобі що, мене не шкода, ти що, черствий? І ваше звинуватять в тому, що ви е, ну, якісь не такі, е, що ви якісь жорстокі там. Попробуйте, і ви побачите, як моментально ваш, ваша жертва, ваш е, превратиться. Попробуйте і побачите, і у вас зразу зміниться точка зрення про цього чоловіка, якого ви думали жаліти. Е, людина, яка поважає себе, яка знає собі ціну, навіть якщо людині і погано стається в житті, вона не виступає в ролі, вона не просить, вона не жалується. Людина бере, і багато людей у вашому окруженні, я даю триста процентів, у вас є багато людей, які реально можна було б жаліти, але вони не поводяться. Ви думаєте, як вони мають таку, такий характер, такі всі іспитання витримувати, і вони не просять, вони не жаліються. Вони улибаються, сміються, приймають життя, типу, веселіше і надихають других людей. Я не знаю, там, можете подивитися там ролика, якийсь там чувак, якого немає там ніг, немає там вроді би руки, і він надихає людей. От вам прямий приклад. Що це маніпуляція, зрозуміли? Жертва через жалість в основному маніпуляція. Це людина не хоче брати свою відповідальність за своє життя, а хоче проблему переложити на вас. А ви потім думаєте, чи треба воно вам, чи ні. От і все. От подумайте, кому це потрібно. Потім його приносите до хати і получаєте вдома двіжухи. Кого цікавить більше розібратися в цих темах, в мене є матриця судьба, три види матриця судьби, консультація онлайн. У мене є три види чисток: регрес, родові практики, амулети, ритуальні свічі, навчання, карти.